Усім привіт і вітаю вас у моєму новому відео. У цьому відео всього буде потрошки. Сьогодні я вперше пробувала клас Lagree, розповім вам, що це таке. Також зараз їду до косметолога, поділюся, що я там буду робити, що я зазвичай роблю. Бачите, в мене ще трішки залишки мого дерматиту. Я продовжую своє лікування. Моя лікар, вона лікар-дерматолог, і хочу з нею ще порадитись. І також, можливо, зможе мені зробити якісь процедури. Розповім вам, які процедури я взагалі не бачу ніякого сенсу робити, навіть якщо вони дуже популярні, які процедури я вважаю дієвими. Також маю розпаковку декількох сайтів. Хочу розпакувати разом з вами і навіть не змогла розпакувати сама, хоча дуже хотіла подивитися, що там, але чекала, щоб зробити це разом з вами. Ось така я людина. Тому, надіюсь, вам буде цікаво. Також, можливо, ми поїдемо завтра на деньочок в гори, десь повище, тому що, як бачите, в нас снігу тут немає на нижче, і ми хочемо піднятися десь на вищий altitude, як це сказати, на вищу висоту, де є трохи снігу, щоб насолодитися пейзажем, можливо, з'їсти якийсь фондю з гарним краєвидом. Ось такі от плани. Всюди вас беру із собою і надіюсь, вам буде цікаво. Отож, поїхали!
Tournez maintenant à gauche.
Доброго ранку із Лозани. На булки тільки дивлюсь, бо я їх не люблю, особливо солодкі, і зранку солодке не їм. Еспресо мені, на жаль, ще до сих пір не можна, тому взяла своє капучино на вівсяному і прямую до свого першого класу. Передаю вам всі вітання, і ось такий у мене лук. Власне, це студія, перша Lagree студія в цьому регіоні, і зараз я вам спробую усе показати. Ось такі от нековзаючі шкарпетки мені видали, і починаємо клас. Одразу скажу, навіть для підготовленої людини і спортивної, напруга в тілі дуже висока всю годину, і виконувати вправи одразу стало зрозуміло, що буде складно, хоча цей клас був для дебютантів, це навіть не середній рівень. Я насправді таке дуже полюбляю, я люблю челендж, я люблю, коли відчувається, що ти гарно попрацював, а тому обов'язково куплю собі абонемент і буду ходити регулярно на ці тренування і порівняємо мій прогрес за 6 місяців. А тепер я вже на шляху до Берну через два кантони. Берн – столиця Швейцарії, хоча і неофіційна, дуже симпатичне місто, такими зеленими хакі-відтінками з гарною архітектурою. І сьогодні, на диво, дуже сонячна погода і приємна, а тому я вирішила прогулятися, подивитися, як гарно навколо, помилуватися краєвидами і заодно взяти собі ще одну каву.
Отож, любі, я вже вийшла від косметолога, сижу в машині, швиденько вам розповім. Вона мені вколола тільки мій діспот між брівку, лоб і трішки ось тут по боках, тому що ніякі агресивні процедури, ніякі процедури з кислотами, ні лазер, ні морфеус мені поки робити не можна, тому що мій дерматит ще повністю не пройшов і будь-який стрес для шкіри мені зараз протипоказаний. Тому якби зробили хоча б це, але нічого. Я хотіла ще стрельнути одну плямку, тут пігментну в мене є, але вона сказала, що це теж ні. Мені дуже подобається, я роблю в неї люмеку. Люмека дає класний результат. В мене шкіра трішки схильна до пігментації. І, в принципі, дуже класний вирівнює тон шкіри ця процедура. Єдине, що від всіх процедур агресивних я відходжу довше, напевно, ніж середньостатистична людина. Також я робила Морфеус, мені теж подобається результат, робила СМАС. І моя улюблена проста процедура, не агресивна, це Hydrafacial, з такий легенький пілінг і очистка спеціальним апаратом, яка насичує шкіру киснем і також класно такий робить ефект baby face. Тобто Hydrafacial, Lumecca і Morpheus – це мої такі процедури топ-3, які мені подобаються, і СМАС ще. СМАС я роблю на нижню третину обличчя, але є певний протокол, бо це все там разом, звичайно, робити не можна. Ось такі от справи. По тілу я робила Morpheus, результату я не побачила, якщо чесно. Тобто на обличчя і на шию є результат, на колінка я робила, я не помітила. Але поки мені це все робити не можна, тому вкололи хоча б це і буду <laughs> далі продовжувати своє лікування, і буду далі продовжувати такий дуже щадящий, як це сказати, дуже такий легкий догляд за шкірою, який не потребує багатьох засобів, ніякі ретиноли, ніякі кислоти мені не можна. Весь мій біоложик навіть тоніком користуватися і молочком не можна. Тобто я зараз дуже на таких всіх аптечних засобах, і я так думаю, що буде близько місяця, а потім ми подивимось. Ось так от. Розкажіть, які процедури ви любите. Я думаю, це було б всім корисно. Напишіть в коментарях, якщо маєте чим поділитися.
Ці окуляри замовляла на офіційному сайті, але на них була черга, десь 3 тижні я чекала. Вони в преордері, як і всі нові окуляри Saint Laurent. На сайті можна стати лише в чергу, оплативши їх, а купити одразу можна далеко не всі моделі. На інших сайтах я їх не знайшла, і тому чекала ці, і от нарешті вони приїхали. Дуже я ними задоволена. Тим паче, що чорних окулярів в мене вже, на жаль, немає, бо я, як ви знаєте, загубила всі свої окуляри. Тому не дочекаюся вже сонячних днів, щоб вигулювати їх На щодень. Ура! Дякую, дівчатка! Так. І next. Відкриваємо Mytheresa. У Mytheresa завжди дуже гарне пакування. Мені подобається, що той, хто запаковує, ти завжди знаєш, хто це. Вони підписують таку листівочку. Але, звичайно, відкрити його сама я не могла, тому що двічі його не відкриєш, тільки один раз. Я вже, якщо чесно, не можу дочекатися, що там. І це ось така от краса від Ferragamo. Я вам даю натяк на те, що в майбутньому, в найближчому майбутньому збираюся у невеличку подорож, це буде навесні. І тому так помаленьку я вже готуюсь, бо на зиму мені, в принципі, вже нічого не потрібно. І ви подивіться, яка вона лялька. Ну просто я не знаю. Сюди ще вставити невеличкий багет і буде прекрасно.
Я вам ще поближче трішки покажу сумку. Дуже подобається мені взагалі Ferragamo якість речей. Можливо, вони не самі трендові і не такі масові, як інші бренди, які виготовляють сумки, але, напевно, це для мене і великий плюс. Хоча звичайні їх сумки, вони трішки скучні для мене, не такі надто класичні, але якісь сумки по фану, якісь веселі їх сумочки я дуже люблю. І ця не виключення. Вона мені дуже подобається. Я знаю, що вона є на сайті в трьох кольорах, ще є у чорному і, здається, у червоному. Але ця мені ідеально пасуватиме під мої сандалі пляжні. І взагалі я вважаю, що з такою сумочкою точно потрібно їхати десь у Сан-Тропе.
Dans 300 mètres, prendre la route.
Да.
À 300 mètres.
Отож, ми вже на станції. Зараз купимо квиточки і будемо підійматися на кабінках вверх. Ми вже в кабіні. Дитячий квиток 18 франків на підйом, дорослий 36. Бачу, бачу.
Що там, Дань? Клас?
Le problème, c'est que j'ai que la carte. Alors acheter deux bonbons avec juste la carte, ça m'embête. Je t'achète après quand on reboit quelque chose.
I can control my way. Каємося і поїдемо ще на інший підйомник. Подивимося, як там. Можливо, є якісь активності для мого сина, бо ми сьогодні не готові його катати на лижах. Ось такі отут штуки, такі велосипеди для катання по снігу. Зараз ми візьмемо їх для Даніла.
Il devrait y avoir une piste de luge.
C'est peut-être le ski, école ski, il faut demander là-bas.
Non, on devrait avoir une piste de luge quelque part.
Cheese ball.
Хочеться дуже фондю.
Ça
Їсти. Даніла завжди їсть хліб. Таке ми наше фондю. Собі летить кудись, куди він буде приземлятися.
c'est votre fondue. Et alors, j'ai des pâtes nature pour accompagner les baguettes, j'arrive. C'est tellement bon. Ah ouais. <laughs> Et des pâtes aussi.
Avant hier.
<laughs> Ouais, tellement longtemps, c'est déjà un mois.
Danielski, tu veux le gâteau ou je vois qui mange?
Ну все, вирушаємо додому. По дорозі спробую змонтувати одразу цей влог, зафіналити його і одразу залити на YouTube. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей. Не забудьте підписатись.